Сьогодні я хочу поділитися з вами відгуком та оглядом на неймовірної краси манги від Макури Курами «Чудернацька антикварна крамничка». Я вже згадувала про цю книгу в минулому відео і просто чарувалася ілюстраціями, але після того, як я прочитала історії, які зібрані в цій книзі, вони заполонили мою душу і надали якогось такого певного сенсу деяким речам, які я раніше вважала страшними, а зараз я відчуваю якесь певне тепло, коли розмірковую на цю тему. В першу чергу хочу сказати, що я намагалася знайти інформацію про авторку, щоб більше дізнатися про неї, її біографію, де вона вчилася, чим вона займалася і як вона дійшла до того, щоб написати ці історії і створити цю мангу, цей артбук. І виявилося, що дуже мало інформації є на просторах інтернету або дуже мало перекладено на англійську або українську мови. І відомо лише, що це є японська художниця, яка малює digital-ілюстрації, але також вона використовує більш традиційні матеріали, такі як олійні фарби та акварель, створюючи свої роботи на полотнах. Її робота вирізняється готичною естетикою та неймовірною деталізацією, яка поєднує в собі красу та морок. Також я хотіла би зауважити, що ця книга не є перекладена на англійську мову. Точніше, я не знайшла примірники на англійській, вона є тільки японською і українською. Тому я можу сказати, що ми є нереальними щасливчиками і везунчиками, яким пощастило побачити цей примірник і прочитати його на українській мові. Також авторка в своєму інстаграмі створила арт на підтримку України. І також обкладинка цієї книги, вона відрізняється від оригіналу, тому що на обкладинці є прихована ілюстрація, яка показує прихильність і підтримку авторки до України. Також я хочу зауважити, що ця книга не є перекладена на інші мови, вона є японською і українською, тому ми є нереальними везунчиками і щасливчиками, що можемо прочитати цю історію і ознайомитися з творчістю такої талановитої авторки. В своєму інстаграмі вона опублікувала роботу на підтримку українців, і також обгортка книги відрізняється від оригіналу, адже на задній стороні обкладинки спрятана така маленька ілюстрація, яка вказує на те, що авторка підтримує Україну і щиро співчуває нам всім своїм серцем. Ось ця маленька ілюстрація на задній стороні форзицу показує, що авторка співчуває нам та молиться разом з нами за те, щоб поскоріше настав мир. Тут руки зображені в позі молитви та метелики в кольорах символіки нашого прапору, блакитно-жовті.
В своєму інстаграмі вона також опублікувала картинку на підтримку України. Я ось тут її додам. І також вона написала дуже такий чутливий текст. Зараз вам зачитаю. Українці, чиї душі прихильні до старожитностей і темного фентезі. Тут, у Японії, я щиро сподіваюся, що ця книга зможе хоча б трохи розрадити ваші серця і скрасити дні. Ласкаво прошу у чудернацьку антикварну крамничку. Як на мене, це дуже важливо і приємно, що вона знайшла час і підібрала слова для того, щоб підтримати нас. Чудернацька антикварна крамничка була натхненна її дідусем, який колекціонував метеликів. І саме тоді, коли вона споглядала за тим, як її дідусь займається колекціонуванням, вона перебрала це бажання колекціонувати. І зараз також вона ділилася тим, що витрачає дуже багато грошей на те, щоб придбати якісь антикварні речі, які, по суті, не несуть ніякої цінності і не мають ніякого функціоналу, але приносять їй неабияке задоволення. А зараз хочу показати вам більш детально її роботи, тому що ця художниця Макура Курама, вона є дуже талановитою, і її роботи можна розглядати годинами, тому що вони є дуже деталізованими і пропрацьованими. А її персонажі – це просто моя любов. Кожен персонаж є дуже не схожим один на одного і передає естетику історії, яку вона написала. Оточене лісом та муром, це місто-фортеця. Його також кличуть містом, яке збудували на подобу до серця. Тут з'юрмилися радше незвичні крамнички та будівлі. Звернувши на тьмяну дорогу, пройди вузьким провулком. У самому його кінці тихо височитимуть сині двері. Сьогодні, як і завше, шановний відвідувач прийшов прохати про послугу. У цій антикварній крамничці обидва світи затягнуло у вузлик. Її тримають сестра та менший брат, обоє представники різних видів. Маючи на меті задовольнити прохання найрізноманітніших відвідувачів, ми приймаємо замовлення від усіх видів. Ласкаво просимо до чудернацького і дещо хворого світу. Прошу, насолоджуйтесь. Бон, юнак із виду кістяків, власник крамниці в Зетилі, униз від шиї суцільний кістяк. Ріку, дівчина з виду ефемерних, власниця крамниці з лицьовому. Її кістки відніються крізь тіло, а сама вона приймає формалінові ванни. В першій історії ми дізнаємося про рослинний недуг – інфекційне захворювання, збудником якого є рослини. Потрапивши у людське тіло, насіння пускає в ньому коріння та паразитує, поступово виїдаючи носія зсередини, наче хробак.
Хлопчик Морфу. Це, власне, історія про метелика та хлопчика, який колекціонував метеликів. Фраза, яка мене зачепила в цій історії, це про те, що колір метелика і в смерті нетлінний. Адже людина після смерті розкладається, і наше тіло втрачає колишню красу. Ми стаємо просто грудою кістяка, так би мовити, і втрачаємо все. А метелики навіть після смерті залишаються гарними і не втрачають свій колір. Насправді, кожному в цій збірці відгукнеться своя історія. Історія, яка торкнеться глибини вашої душі. І мені дуже цікаво дізнатися, якщо ви прочитали цю книгу, то яка історія вам сподобалася найбільше і в якій ви знайшли якусь певну красу в її моторошності. Для себе я виокремила дві історії, можливо, навіть три. Перша – це історія з метеликом, тому що мені імпонували фрази, які були використані в створенні цієї історії. Також мені сподобалася історія про хлопчика, який не мав жодного кольору. Він був ахроматичний, і все, чого він торкався, втрачало свої барви. І одного разу він познайомився з дівчиною, яка дуже захоплювалася квітами. І торкнувшись її, він забрав в неї колір. Цим самим він мав таке відчуття провини всередині, через це звернувся до власників чудернацької крамнички для того, щоб позбутися життя і більше не приносити ахроматичності в цей кольоровий світ. Але така нотка драматичності в кінці, яка просто зворушила мене до сліз, це коли дівчина отримала листа, якого він їй залишив, і сказала, що мені твій колір, не сповнений жодним тоном, завжди найбільше подобався. І такі слова, які просто торкнулася моєго серця, це твій колір, той, що мав лише ти, був чарівний, найгарніший у світі. Тобто дуже часто ми самі в собі бачимо якісь недоліки і відчуваємо провину через те, ким ми є. Але інші люди, які нас люблять, бачать лише красу в тому, які ми є. І це змушує задуматись насправді про те, як бачать нас інші, і про те, як бачимо ми себе самі. Тому дуже така цікава тема для роздумів. Ще мені сподобалася остання історія, це, ну, точніше не остання, це історія, яка тягнеться протягом всієї книги про хлопчика, який закохався в ляльку. І в кінці книги його запросили на такий захід 31 жовтня, це, власне, Хеллоуін, коли всі мертві можуть повернутися до життя на ніч. І в цей день власники крамнички організовують такий собі бенкет, коли всі їхні колекції, колекційні екземпляри, люди, які до них звернулися з проханням, яке вони виконали, на мить можуть повернутися до життя. І в цю ніч він має змогу поговорити з цією лялькою, в яку він закохався, і дізнатися, чому вона, власне, прийняла таке рішення. Але це настільки коротка мить, за яку не вдається пізнати і не вдається зрозуміти, що це за людина. Насправді, кожну мить в нашому житті ми маємо цінувати як останню і любити своє життя, тому що це найцінніше, що в нас є взагалі. Так, ця книга є моторошною, і історії вони переплітають красу з смертю, та тема, яка зазвичай викликає в нас такі негативні емоції, але в мене від цієї книги не залишилося жодних негативних емоцій і жодного такого, знаєте, сумного післясмаку. Навпаки, мене ці історії дуже сильно зігріли і, так би мовити, дали теми для роздумів. Тому я вам раджу цю книгу і хочу, щоб якомога більше людей побачили і познайомилися з творчістю цієї талановитої людини, тому що, як і кожен автор, кожен митець, вона сумнівалася в тому, чи ці історії комусь сподобаються. Але виявилося так, що дуже багатьом людям вона відгукнулася, і це ще раз доводить до того, що інколи вам здається, що ваша ідея нічого не варта, але поки ви її не винесете на загальний огляд, ви не зрозумієте, чого вона насправді варта. Тому так, ця книга однозначно варта прочитання і варта вашої уваги. Тому діліться своїми думками під відео і в коментарях пишіть все, що ви думаєте про цю книгу. А я буду рада з вами побачитися в наступному відео.